Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Сімнадцятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по сімнадцяте липня дві тисячі двадцять третього року орієнтовно склали: особового складу знищено близько двохсот тридцяти восьми тисяч трьохсот особин за добу шістсот двадцять і поранено сімсот чотирнадцять тисяч дев'ятсот песиголовців за добу одна тисяча вісімсот шістдесят, танків чотири тисячі сто п'ятнадцять одиниць за добу, вісім бойових броньованих машин вісім тисяч тридцять чотири одиниці за добу, вісім артилерійських систем чотири тисячі п'ятсот чотири одиниці за добу, двадцять три реактивних систем залпового вогню шістсот вісімдесят п'ять одиниць за добу, чотири засобів протиповітряної оборони чотириста двадцять вісім одиниць за добу, три літаків триста п'ятнадцять одиниць, гелікоптерів триста десять одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня три тисячі вісімсот двадцять вісім одиниць за добу, вісім крилатих ракет одна тисяча двісті сімдесят три одиниці, кораблів катерів вісімнадцять одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн сім тисяч п'ятдесят дев'ять одиниць за добу, п'ятнадцять спеціальної техніки шістсот сімдесят сім одиниць за добу, одинадцять. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!